Привіт, молодіж, в общем. Сьогодні гарно попрацювали, чекаємо, десь зараз має приїхати вже мій брат Богдан. Миросик тут бігає, <laughs> розносив все бусі. Я вже готуюся до нашої киці. Дуже-дуже серйозно. Коврик такий купила, щоб вона їла на ньому мисочку, таку вілічки на водичку, під їжу така мисочка, потім іграшки, шампуньки, ошейнички, е, їжа. Далі все ще будемо дивитись і пристосовуватись, але Мирон каже, Орися вже їде. А я кажу, Мирончик, ще не їде, не знаємо, коли приїде, але ми повинні бути готові до киці, що вона в нас буде, бо кажу, її привезуть. А ми такі, оп, а що їсти, а де спати? В общем, якось так. Да, Мироничок?
Де вона буде спати?
Зі мною, з тобою, по черзі.
Мам.
Блохи виведемо, <laughs> потім буде спати.
Мама!
Бо, ну, хто там на фронті їм блохи е, обробляє. Бо папа тако, як відео скидав, то вона так чухалася знатно.
Мама, а де Мама, я що тобі скажу, а де вона?
Давай, кажи.
Мама, де вона буде какати?
На вулиці.
А, на вулиці, да?
Вона ж, Миросик, на фронті, і в неї лоточка нема. Її не привчили. Вона собі вибігла на, на вулицю і сходила по своїм справам. І ми її так навчимо, що вона буде сидіти отут біля дверей, нявкати, будити серед ночі Мирона.
Мам!
Да, Мирон? А.
Мам, лучше ми купимо для неї, щоб туди, да.
Туалет? Ні. Я не хочу, все одно туалет є, але буде запах, Мирон.
Туалет.
Ми ж не на балконі живемо. Вон дивись, який у нас піску на подвір'ї.
Ага.
О, Буся. Я ж кажу, трошки підтомилася, були сьогодні в Саврані. Мирон з тим космонавтом ходить. Я вже покупалася. Дивіться, які руки. Оце вони такі поцарапані. Подивіться. Подивіться. Зачухані, поцарапані. Я не можу відмити, я вже чухала чим хоч, і мені дуже зараз боляче. Оце масло від ем... Мирон. Що ми упакували ялівець? Як називається? Сітка. Між... Мішковина, то сітка, і це від неї. До речі, добре, що почала знімати відео, зараз треба чи міцелярку взяти, чи що. Он, уже викопане стоїть все. Розпочався. Я так ще й підписала бусі в цьому фейсбуці. Осінній коп. Думаю, <laughs> який осінній, як сьогодні двадцять сьоме серпня. Але ніби вже й осінь. Так, оце ж виглядаємо зараз Богдана. Аж не віриться. Це ж зараз приїде, вже готуватись до першого вересня. Гордюлечка йде в перший клас. Я не знаю. У мене це, знаєте, все, от, що з племінником зв'язане, він через це проходить перший. Там перший пішов, у нього перші зубки пішли. І я якби на фоні Гордія вже знала, що може бути в Мирона, бо в Гордуля цей етап уже пройшов. Аналогічно із школою. Ми йдемо ще в садочок на рік, а Гордійчик уже йде в школу. Ой, я кажу, ми ще не на лінійці, я вже плачу. Які вони здорові і як цей час швидко пролетів. А ще в таких умовах бусі, що він практично, скільки було, як Богдан пішов на війну. Так як і Миросику, два рочки й трошки. Ой, Господи.
Все буде добре, надіємося на краще. Он Мирон же ж сказав, що двадцять дев'ятого серпня війна закінчиться. Він це коли ще сказав у травні. Будемо надіятися, що так буде. Хочеться, звичайно, в це вірити. Боже, боже, як воно все пече, бусі. Щось воно і не дуже відтирається. Хотіла вам ще, бусі, познімати, що як це все було, бо я в TikTok і Facebook встигла зняти. А зараз вже будуть машинку навантажувати. Он приїхала. Мордочка, он. Манчик. Руя сиде. Я казала, розкажу ще раз. Оце тако Дімко копає, дивіться, це таке одне замовлення. О, бачите мене, добрий день. Це отак одне замовлення, і ото приїхала машинка, і вона буде завантажувати. Щоб не питали тоді, чому ми не відправляємо по новій пошті. Подивіться, це жива рослинка. Вона отак собі викопана, запакована, щоб рівненько, гарненько. Тут земелька, дивіться. Якщо нею будуть по новій пошті гупати, яка ж вона до вас приїде? Але Діма буде копати і копає, якщо ви у нас в районі. Байбізівка, Концеба, Саврань, туди-сюди. І е, приїжджайте на подвір'я, і ми вам веземо. Або якщо десь пару штучок, то ми, може, й самі вам привеземо. Як захочемо, <laughs> як попросите. Ну, зрозуміло, що доставочка буде коштувати, але ось так, да, працюємо. Почали копати. Дивіться. Бачите, покололась трошечки. Все, Руя несе поддон. Дядько, може допомогти? <laughs> Діма поможе тобі, Руй. Я оператор, я не можу нічого робити. Головний прийшов. Все, Діма веде машинку. До побачення. Миросик, дядя ще лиш в Дубиново. Він ще далеко, треба трошечки зачекати. Приїде, лиш почекати треба.
А я дивлюся, чи він приїде. Всім привіт, друзі. Я подарую дяді Богдані ні, міньйон, бо що він на мене каже міньйон. Я йому подарую міньйона, він причепить його в машині на криші.
Угу.
Мама, подай бінокль, щоб я побачив.
А, бінокль.
Да.
Ой, господи, Буся, нічого не міняється. В двадцять третьому році, як ми тільки сюди переїхали, брат теж їхав з фронту.
Принесеш?
Мирон ще був маленький, говорити не міг нормально, кричав і слава Україні, героям слава. Сьогодні двадцять п'ятий рік, і ми ще зустрічаємо дядю з фронту. А! Чуєш? Чуєш? То не дядя.
Це дядя.
То хтось з, з річки хтось їде, то не дядя. Дядя буде їхати туди з тої сторони.
Стой.
Ні, з тої.
Стой.
Буде з каркасів їхати. Я вже чую його протектор. Ще трошечки.
Їде,
Да, це він? Він тобі моргає. Сонечко сідає. В нього одна дорога. Боже, все як два роки назад.
Привіт, дядя Богдан.
Здоров. Що? Що треба казати?
Якщо ти, якщо ти на мене кажеш міньйоном, то я тобі подарую міньйона. Пошиєш його на маши... на криші машині. Що ти?
Да?
Да. Дядя Богдан, що ти мені привіз?
Що? О, оце.
Дякую. Заходь до мене.
Так,
Заходь.
і те що.
Заходь. Заходь. А це?
Лимай.
Заходь до нас.
Я дуже швидко, бо Гордій вже там аж плаче.
Гордійчик плаче, все, заходимо. Братик поїхав, а ми таки стоїмо і не знаємо, що це таке. Акула якась.
Угу.
Ну дивись, подивись мій телефон.
Динозавр.
Диви. ен ел о. Ну скажіть.
Ну да.
Ну що це таке? Он місяць. Гроші є, хлопці, чи сьогодні знов нема?
Та немає. <laughs> Все, як така, все на карточці.
Подиви, подиви. Ну, ен ел о. Ну, я люблю придумувати. То хмара, але я буду казати всім, що то ен ел о. Братик попив кави, поїхав до мамулечки, а там уже від мамулечки до Танюшки з Гордуликом. І завтра ми вже всі-всі зустрінемось. Що, Мирончик? Мирон уже розбирає гостинці від дяді, да?
Мама,
А,
я хочу знайти машинку.
машинку?
Да.
Зараз. Дядя привіз йому.
На, класно.
Класно в тебе? Ось машинка, я ж казала, на червоній поличці. Тримай. Пусі. Добрий ранок. Для кого він добрий, для кого не добрий. Ой, може, показують, що там в містах у нас. Чого я проснулася сьогодні вночі. Дуже боліла голова. Дуже боліла. Причому я вже думала, може це ранок, що це вже все, я виспалась. В общем, це ще була ніч, я тільки, походу, заснула. Прокинулась від того, що дуже болить голова. Причому я не розуміла, який в мене тиск, бо боліло і тут, і тут, і тут. В общем, я випила свою стандартну таблетку і лягла. І мені треба так ту подушку виставити, щоб мені було зручно. І що ви думаєте, Буся? Я, ну, не брала телефон, не дивилась там, повітряна тривога, не повітряна, мені було погано, боліла голова. І я чую, мопед їде. Причому, ну, на такому розслабоні, думаю, о, мопед їде. Їде та їде. У нас цих мопедів в селі повно. А потім гучніше, гучніше, гучніше. І я так думаю, стоп, це що, шахед? Я беру телефон, дивлюся, там підвищена небезпека. Я тако до малого накрила малого, і я чую, як він голосніше, голосніше, голосніше. Я думаю, в смислі, це що таке? І він починає якби затихати, ніби як глохнути, а потім знову швидкість набирати. І ти собі в голові малюєш, типу, він наче тако.
І так низько. Друзі, я ще так низько не чула, щоб він, ну, от у нас вони літали, але це дуже низько. Він пролетів, господи, в мене та голова болить, тобто від переживання все стислося, затерпла над Мирончиком тим. Тут ніби тиша, вже починаю відстежувати, що дивлюся, що в нашому напрямку ще. Я вже чекаю вже цього Дімі, кажу, що Діма, ти чуєш? Кажу я, ну, ну що робити? Куди бігти? І отак це я просто Миросика накривала собою. Господи, коли воно закінчиться? У нас в селі тут фу-фу-фу, ну, ну все одно ж спокійніше, все одно не так, як в місті. Але теж страшно. Я ж казала, я тоді в світі в Одесі, здається, наче була налякана, а перед цим нас, коли летіли ракети, то я ще більше злякалася, чим в світі тоді слави. Аналогічно сьогодні, коли цей звук, просто ти боїшся того звука. Ой, Боже мій, то це вимкнула новини. Дивлюся, наробило, звісно, біди Боже, і люди загинули. І нема кінця і краю. А ми що? А ми живемо життя. У нас перше вересня. Це, це просто, знаєте, в голові не вкладається. Як можна на фоні оцього всього жити, будувати плани, робити щось. Так, зараз я вдіваюся, вмиваюся, Миросика піднімаю. Ми їдемо стригти нашого хлопчика. Записалися. <laughs> Сьогодні перший раз, що це ми записані. Бо я завжди приїжджала, знаєте, таким, де вільно там пострижемось. Це ж Мирончик. Він вже гарно себе веде і, ну, я ж кажу, це не кавалер, що там треба, щоб все було рівненько, з ним ще можна договоритися. То це я записалася, бо перше вересня, у нас сьогодні в Саврані ще базарний день. Так, щось мене воно так ще держить, треба, мабуть. О, фу. Так, що, щось я хотіла сказати. Що базарний день, багато діток перед першим вереснем, то треба по-любому було б записуватись. І вже сьогодні заїдемо в садочок, завеземо медогляд і візьмемо. Боже, а чого я з такими пробілами <laughs> говорю? Мені це так тяжко говорити? Не хватає словарного запасу, чи що це таке робиться? Візьмемо список, що треба купити із хімії в садочок, там миючі засоби, та-та-та-та-та. Крапка. Все, я чищу зуби. Все, ми клетчасті, готові їхати стригтись, да, Марусь? Лиш зранку я оцю захотіла стрижку, а у Мирона як дурного на хаті з цією довжиною. Тато кавує, а ми на район. Бабусю беремо з собою?
Да. Це,
Забрали бабусю. Я Мирончик. Їдемо. Я вже в окулярах, щоб не щуритись на сонці.
це такий слайм. Ну, це такий слайм.
Це йому Діма вчора купив. Я не знаю, що це.
Ну, ну як, як оце успокоїтельне, чи як, що це таке?
Мирон, покажи, що тут. Ага.
Що, ти аж спати хочеш? Ану покрутись. Так покрутись. Ой, красавчик. Ой. Пішли мої зірочки знов. Райдержадміністрацію, чи як вона зараз називається? При моїй молодості це був Білий дім. А тако вам скажу. Щось Миросик так помалесенько йде. Так, дивись. Ось Байбузівка. Дивись, бачиш?
Да.
Ось ця річка, ми отут ловили рибу. Отут того, де отам замурзане. Отам, бачиш? Оце ми там.
Да, боже.
Сюди ти в садочок ходиш. А зараз ми ось тут.
Да. Ось тут.
Да, ось тут.
Мам, ось тут.
Да.
А, а мам, а де наше село село?
Село, я ж тобі показала, Байбузівка вон там.
А, ну да.
Перша, крайня, бачиш?
Ма, а де бабуся живе?
Бабуся? Та наче ж з нами в одному селі. Наскільки я вдома, синочок?
Ма, ма, це Гордійку.
Все, каву взяли. Хлопці. Гордійку? Давай візьмемо Гордійчику.
Да, Гордійку не.
Щоб йому Танюшка робила перед школою, да? Ми вже на базар йдемо в м'ясний корпус купити м'яско додому. Несла бусі пакети з м'ясом. Аж втомилася. Таке воно мені важкуче. Кажу, мамі, та донесу, бо мама пішла ще за овочами. Та донесу, що ж тут його. М, десь так воно й було. Ми вже в Байбузешти. Зараз буду розбирати покупки, м'яско, це всі такі смаколики з копійки. Миросик залишився вже бабусі, бо там же ж Гордійчик приїде. Як це він вже? І позвонила мама, сказала, що тато їде, і він вже в Дніпрі, і <laughs> все, Орисю. Тато буде на перше вересня Гордійчика. Ну, ми, типу, так, ніби як і хотіли ж всі, щоб татко, щоб ви відпустили. Я розібрала продукти, переодягнулася, набрала ще татусика, кажу, що ж шпіони, шпіони. Я ж кажу, ми, ми хотіли, ми вірили, що а вдруг, а вдруг таточко зможе відпроситися. І тако, знаєте, не хотіли наперед уже радіти, бо ми знали, що ну, брат прийде це сто процентів, у нього офіційна відпустка, що ми, він її взяв спеціально, щоб провести Гордійчика до школи, в перший клас. А тато, ми тако держали хрестики і кулачки, і так хотіли всі. Ну, це така подія для нашої сім'ї, це величезна подія. І ми будемо всі. Представляєте? А я, я ще не вірю. А, а ще більше, ну, я, я дуже рада, що їде киця. <laughs> Може, я ще не знаю, що вона чекає. Але ж, ну, тато і брат, це ж, ну, мільйон разів більша радість. Але ж треба ще ж дивитися за кицюнею, бо ми зараз в стані ейфорії, що прийшли хлопці, треба ж дивитися за кицею, щоб вона тут ділов нам не наробила, і бути з нею, щоб вона до нас звикала, а не просто залишити її тут в хаті і йти вже до мами з татом додому. Так що маю тепер ще одну маленьку дитинку. Зараз вивозимо сміття, будь здоровий.
Вивезли сміття, Буся, кажу Дімі, наші три тополі. Бачите, самі-самі високі. Ой, так гойдає, гойдає, гойдає.
Ялинки від біля цього, біля пам'ятника.
Оце ми там живемо. Діма, по місці воно хтось наклав, то до грошей будемо думати. Зараз Дімко буде копати. Замовлення маємо на бірючинку з доставкою. Бачите, з'їхав аж сюди, це залишили таку спеціальну дорожку, щоб можна було і трактором, і машиною з'їжджати. Все, загрузилися. Викопали бірючинку. Обережно, обережно. Лялечка в пилюці. І сьогодні шквари, Бусь, я зараз тікаю, просто Дімко поїде. Ще одну тую викопає. Ні, мабуть, я з ним поїду, бо треба допомогти пакувати. І тікаю в хату просто з цієї жари неймовірної. Вже забігла до мами на каву. Прямо на, на новій кухні. О, мені вже капучино робиться. Бусі, подивіться, яку тюлечку купила мамуля. Вибирали. В Тетяні у нас. У нас в Саврані є такий ще магазин ще є. І оце така гарна, мені так подобається цей нівеста якась. Подивіться. Оце я на зиму, бусі, хочу покупляти всі кімнати ось таку тюль, бо ми тільки починається опалювальний сезон, і ми оце тюль піднімаємо, стелимо на підвіконня, воно тут починає все тухнути, а на що? І це я, ну, не таке гарне, не таке фігуральне, але щоб іменно було отак, гарненько. На кожне вікно, на кожнісіньке, окрім кухні, бо кухня відкрита. Все, ми вже на такому розсадничку, на смарагдику. Все, зробила доставочку. Що Дімко десь зараз буде повертатися, спека така. Повертаю, їдемо. Їдемо до мами назад. Е, буду маринувати шашличок на вечір. Завичинські наші ще в Балті на репетиції. Першокласник такий вже великий, капець. Е, такий серйозний, каже, я на репетицію їду. А Миросик так і залишився, бо ми його не заберемо, поки Гордійко не приїде. Тому їдемо до мами. Заїхали в магазин за напоями, дивіться, бус, який сік знайшли. Там є березовий сік, а є березовий з шипшиною. Не знаю, що це воно по смаку буде. Ну, попробуємо. Зроблено в Україні. Все. Шашличок замаринований. Це мій Дімка позіхає. Пахне. Давай. Насмітив, то й замітай.
Ну, а як це забрати?
Не забирай.
А я заберу.
Ти мене ніколи не бачив. Ми вже в концепті, Дімко забіг в магазин. А, їдемо зараз до дівчаток наших. Мирон знайшов в шухляді мою перепустку в гуртожиток. Дай. З тринадцятого року, дай я покажу. Ось.
І ходить і всім показує. Подивіться на мене, тут я як з хреста знята. Кажу, Мирон, <laughs> не показуй нікому. Ой, віддали тільки що медогляд свій, да, Мирончик?
Не покажу.
Не покажеш, ну не показуй. А вже хімію сказали, що першого числа дадуть списочок і купимо все, да? Миючі засоби. Ото нутелло хтось бабусі їв і замурзався. Все. Пари шквари. Ми думали, що Завичинський скоріше справляться в Балті. Е, але ми зараз ще від'їдемо до Лохучків, повернемося і вже всі будемо разом. Тому що, бусі, мабуть, буду завершувати сьогоднішній влог. А, поділю його на дві частинки і вже далі. А мій кошельок.
Я, за, я забираю там весь, ну там невелика там.
Всю фету, хорошо. Е, скрити вам скажу, що я вже виставлю другу частину відео. Діма мене збив. Е, другу частину відео, як ми вже будемо сидіти всі разом за столом, всі зустрінемось, да, Мирось? Що? Ну, всі, в смислі, Завичинські. Чи не проговорилася за хвостату і вухату. Все тоді. Надовго не пропадаю. До вечора або до завтра. До ранку. Побачу.